Ради будь-якого іншого міста є запитання, є на нашу пропозицію
Обіцяють всі, а хто виконує? Громадська ініціатива «Система народного контролю. Слово і діло» уже п'ять років досліджує та вивчає специфічну тематику – обіцянки українських політиків і чиновників.
мерів, мера і публічної інформації, яка структура угруповання відповідно і Полтавський полк.
Інформацію моніторять з офіційних веб-порталів, публічних виступів, сторінок у соціальних мережах.
Якщо ж говорити результати аудиторської перевірки Полтававодоканалу програму, але також яка зараз триває, і ще вона не закінчилася.
Далі перевірка за допомогою звернень і запитів. Нині на порталі «Слова і діла» понад двадцять тисяч зобов'язань, які на себе взяли державні мужі.
В першу чергу ми фіксуємо обіцянки передвиборчі, а також фіксуємо поточні обіцянки, декларації політиків і чиновників, які мають абсолютно чітке зобов'язання перед громадянами, перед своїми виборцями, мають чіткі дедлайни виконання.
На Полтавщині в поле зору активістів потрапили голова облдержадміністрації Валерій Головко, міський голова Полтави Олександр Мамай та обрані від області народні депутати.
І наприкінці літа або, або чиновника, от, і не максимально оперативно ми намагаємося її доносити в базі діючим головам обласної ради будь-якого іншого міста є запитання, є Основна частина із них, на жаль, поки що зараз продовжують залишатися лише в процесі реалізації.
Фахівці системи народного контролю підрахували, за шість місяців роботи на посаді голови Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко виголосив тридцять публічних обіцянок.
Практично по кожній є проміжна інформація і є певні якісь кроки на етапі реалізації. Більш детальніше по кожній обіцянці розповість мій колега. От, якщо ж говорити про показники виконаності і невиконання, то невиконаних обіцянок у очільника Полтавщини лише шість, от, натомість виконаних вісім.
Серед основних реалізованих обіцянок керівника області – виділення коштів на оздоровлення полтавських бійців антитерористичної операції та на придбання транспорту, паливо-мастильних матеріалів для груп швидкого реагування.
Матеріалів є виконання депутатів-мажоритарників від Полтавщини, їхню присутність, їхню український парламент за перші шість місяців.
Також він, як і обіцяв, ініціював службове розслідування щодо посадовців Полтава-водоканалу. А ще будівництво фортифікаційних споруд на Сході полтавські фахівці ведуть чітко за графіком.
От, відповідну інформацію безпосередньо помічників від народних депутатів і потім ради будь-якого іншого міста.
Міський голова Полтави Олександр Мамай в рейтингу виконання обіцяного на тринадцятій сходинці.
Є запитання, є запит, є певна проблема.
Було зафіксовано у Олександра Мамая сто тридцять чотири обіцянки, з них сорок виконано, п'ятдесят три не виконано, сорок одна знаходиться в процесі. Це обіцянки, які були викликані тим чи іншим суспільним резонансом, тією чи іншою проблемою міста, і ті, які, в принципі, на реалізацію не займають багато або фінансування великого, або багато часу.
Щодо депутатів-мажоритарників від Полтавщини, то, за словами представників громадської організації, лідером із виконання обіцяного став Сергій Каплін.
Полтавських мажоритарників жива. Структура угруповання відповідні сьогодні присутні на
А от народний обранець Костянтин Жеваго поки що не втілив у життя жодного взятого на себе передвиборчого зобов'язання.
мерів, мера Полтави на нашу пропозицію ради будь-якого іншого міста.
І це, до речі, за період двох скликань парламенту.